Хочете дізнатися секрети однієї з найталановитіших акторок Голлівуду? Це Джессіка Честейн. Але чи знаєте ви ці неймовірні факти про неї? Джессіка почала свій шлях до акторства всього у сім років після того, як бабуся взяла її на виставу. Вона була першою у своїй родині, хто вступив до коледжу, отримавши стипендію до престижної школи Джульярд, яка була профінансована самим Робіном Вільямсом. Вона не просто грає сильних жінок на екрані, а є активною захисницею рівності у Голлівуді та за його межами. А ще Джесіка є веганкою і навіть інвестує в компанії, що виробляють замінники м'яса. І, звісно, вона лауреатка премії «Оскар» за найкращу жіночу роль у фільмі «Очі Таммі Фей». Який факт про Джессіку Честейн вас здивував найбільше? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатись на канал, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів про ваших улюблених зірок.